Починаю.
Так, невеликий ремонт заднього моста. Заміна шестерень диференціалу, вала, е, шайби, регулю... ті, що регулює диференціал. Зносилася, кусок шайби <clears throat> попало на триби і відломило кусінчики зубців. От тут. От. І кусок зуба попало на вал ось тут. Пошкодило два зубці. От. Вирішили міняти шестерні всі, так як по диференціалу оці шестерні вже шайби не були. Вона відійшла і почала отут поверху зубів шайбувати. Якщо от бачите, видно тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так по <clears throat> в такому моменті воно проскакувало. Отут теж зносило. Так от видно на відео добре. Отак. Ось. От. Бачите, от, отут і оцей. Зубець який напроти сюди. От. От воно так і ходило. Далі купили ми нові запчастинки. То є залишок старої шайби. Якщо видно добре на нозі, отак. Це є нова шайба. Яка різниця між новою і старою шайбою? Розміри. Висота шайби. От, якщо взяти по центру дирки, висота шайби. Сюди не вистачає два міліметри і вверх два міліметри. Далі. Не співпадає відстань від дирки до контрольного штопора. От. Якщо взяти отак, подивитися, тут відстань і тут. Якщо заміряти штанги циркулем, щоб більш точно сказати, от. В новій шайбі відстань, скажімо так, чотири і два міліметри. В старій шайбі та, що стояла, п'ять і один. От. То має, скажімо так, грубо два міліметри не вистачає отут. І через то отут є контрольний штопор на корпусі диференціала. Нова шайба. От. Оцей штопор. От, дивіться, бачите, тонший, грубший. Коли його ставити, оцей штопор. Зараз я поставлю на вал шайбу. Все зрозумієте, що тут у нас.
Ось дивіться. Получається у нас, що штопор не до кінця і він тонший. І шайба от то робить. Бачите, як відходить. Коли крутиться диференціал, вже от міст крутиться, шайбу само собою тягне шестерня в бік і заклинює, посуває шестерню. От. То я вирішив ставити штопор другою стороною, щоб не робити другу. І шайба тоді не буде мати цього люзу. А так, далі, товщина шайб нормальна, так як беушна і нова шайба не має різниці. Що та вже зношена, що та нова. От. Різниця тільки відстань, то залежить від фрезеровки, від токара. І нова шайба не має дирки на смазку. Отак. Або сверлити дирку нову, от через ту дирочку смазка попадає далі.
Або ставити шайби.
Ну, я не знаю. Отак робить зараз. То є заводська шайба з диркою, а нова без дирки. От. Так що от, бачите, то є стара шайба. Смазка для того, щоб попадала смазка на шестерні. От. От тут принцип який? Дирки в шестерні, три штуки. Через них йде мастило, ось, виходить, попадає сюди на шайбу, і оцим ексцентриком воно подається по всій площині. І через ту дирочку попадає те же саме масло на другу площину по корпусі, щоб терлося. І тут, от. Тут смазки нема. Через ту смазку. Якщо смазка, ну, скажімо так, масло буде багато в коробці, то воно буде змащуватися. А то, що попадає на шестерню, само собою, отвори, ну, вони повинні бути. Моя така думка. А якщо часом буде менше масла, хто там, не знаю, є що лють десять літрів, є що лють п'ятнадцять, є що лють двадцять літрів. От, то залежить від того, скільки попаде смазки.
Шестерні коробки передач. Ось в такому стані.
За
За п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років шестерням коробки ніц не бракує. Підшипники теж всі в ідеальному стані. Навіть взяти от підшипник на диференціалі. От. Щоб подивитися, він навіть, навіть люзу немає. От. То він помитий без маски, шумить. Так, скажімо, що капнути на нього.
Трошечки масла, то, що воно має мати. От. О. Шум забирається і пару капельок масла. Люзу немає ніякого, так що я їх не буду міняти поки що. От. То саме підшипник тут, на ВОМ, в файному стані, і на шестерню включення ВОМа. Теж в файному стані підшипник на валу. От. Вала купили. От. Фірма Агрозона оперативно нам відправила. Хлопці передзвонилися зразу, як отримали замовлення, уточнили всі дані по трактору, який трактор. От, всі-всі. І отак, наявності.
Розміри всі співпадають.
Так. Головне, що коли замовляєте, рахувати всі зуби, довжина вала, тут, щоб щось попадало в xingtai двадцять чотири, йдуть прямі зуби, а якщо не помиляюся, двісті сорок четвертому шифенгу чи двісті сороковий, там є коробки, що з косими зубами.
двісті сорок теж.
Вал і шестерня диференціала з косими зубами. А xingtai от має таку коробку. Прямі зуби. От. І будемо тихенько зараз мити, збирати. От. Так воно зношує так, що власники не лініться, раз в два-три роки зніміть кришку, сідушку, подивіться на диференціал, на стан оцих шайбів. Тому що, якби я знав, що така буде дурниця, я би вчасно замінив би оці шайби і не мав би оцих побитих шестерень оригінальних, так скажімо так, заводських. Тому що шайба зносилася, от одна шайба де товща, шестерня, ще скажімо так, вона ще може ходити. В неї запас є от, товщини. Друга шестерня теж може ходити, в неї є ще запас. От лесенько. Ті коцки, то є коцки, їх поправити і все. От. Але друга пара, та, що якраз е, колесо ліве, е, скажімо так, над борозною, постійно ведуче. Ота шестерня більше мала зносу, шайба. І от маємо так от. Вона от, от її робота. І от виходить такі зазори. І воно тоді било. От.
Що має йти отак зазор цілий. Дивимося, коли шайба ціла, воно робить, от, відпихає шайбу, і відповідно тут зазор збільшується. І отак, тут половина прорайбували тут. А прорайбувало так, під час оранки трактор почав посмикуватися. О. І в один момент смикнулося, поїхав нормально, без смикання. От. Е, на повороті тяжко почав розвертатися, так як тут заклинило, воно зуб на зуб, я так зрозумів, е, наліз. От. Коли я повертав, здавав назад, воно знову відскочило. Нормально розвернувся. Почав орати, знову тик-тик-тик-тик. Колесо пробуксовку зробило, знову блокировка так як заклинуло, включилося. Ну, а в прекрасний момент дуже сильно щолкнуло і перестало їхати. От. Так що, хто має трактори, сінтаї, шифенги, не лініться, подивіться, щоб не було таких от ізносів. Воно тертя, само собою, прокладка зношується. От. І, і цей. А зношується через те, що от оці штифти, оці, от, якщо взяти подивитися, от він мав бути до кінця. По-перше, завод його зробив коротеньким. Якщо його вставити тут за подліцо, він дуже от тільки чуть-чуть з краю вилазить, от, коротеньким і тоненьким. От. І от бачите, от, якщо тако дивитися, куди виліз вже. І шайба отак гуляла. А то все через е, зношення металу. Метал зносився, шайба зробилася тоньша, штопор вже не контролював її, і вона хотіла так, хотіла так, хотіла так, і постійно крутилася в одному.